Всім привіт! Ви на каналі Лінгаро, і це розпаковочка паперових сюрпризів. На сьогодні дуже класна новиночка. Це колекція Harry Potter. Я її зробила, мені взагалі цю ідею підкинула підписниця у коментарях. Дуже тобі дякую. Ось такі тут пакетики, щоденний віщун, така Герміона, ось такі звичайні пакетики. Ось цей з окулярами дуже класний. Ось така колекція. Я сьогодні хочу брати всі такі червоні пакетики і давайте обирати. Із колекції Майнкрафт беремо ось цей. Із колекції пончики ось такий. Сьогодні ми закінчуємо колекцію «Що у шопері». Колекція рожева естетика ось такий. Колекція чашки беремо ось такий. І з нашої новиночки давайте візьмемо ось такий. І, звісно, колекція Рандом. Ось наш каталожик. І відкриваємо на колекції Рандом. І давайте дивитися. І тут нам попадається ось така грибочок-хатинка. І ми її наклеїмо от сюди. Ось так відклеїмо. Мені дуже подобається ця колекція. І далі в нас колекція «Що у шопері», яку ми сьогодні закінчуємо. Ось такий пакетик. І я вже сама забула, що там. І тут нам попадається ось така табалапка. Вона в пакетику, і ми маємо наклеїти саму табалапку. Вона у нас під номером 3, я це пам'ятаю. Ось така табалапка. Ось так. І все, ми прощаємось з цією колекцією. І далі в нас колекція пончики. Ось такий пакетик. І мені цікаво, що ж там попадеться. І тут <laughs> нам попадається ось такий пончик. Тут три пончики, наче світлофор. І він у нас під номером 3. Ось тут. І наклеїмо. Ось так. Він, звісно, дуже зім'явся, але нічого. Він у нас під номером 3. Ось так. Все, ну, наче нормально. І в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Далі в нас колекція рожева естетика. Ось такий пакетик. І давайте дивитися.
І тут нам попадається ось такий бантик. Наклеїмо. Далі в нас колекція Майнкрафт. Так. Обережненько відкриваємо. І тут нам попадається ось такий музичний диск. Хто грав в Майнкрафт і хто знає, що це за диск, будь ласка, напишіть в коментарях. Ось так, під номером 5. Ось так. Далі наша минула новиночка. Колекція чашки. Ось такий пакетик. І тут нам попадається ось така чашечка з пушином, який каже привіт. Ось так. І далі наша новиночка. Колекція Гаррі Поттер. Ось така сторіночка. І сьогодні ми відкриваємо ось такий пакетик. Тут я вже почала робити перфорацію. Принаймні спробувала. І перфорація працює. І тут нам попадається ось такий Гаррі Поттер, у якого на окулярах такий годинник. Я б дуже хотіла собі такий годинник. І він у нас під номером 2. Ось тут. Наклеювати. Ось так. І ось така колекція. Хто дивився і дуже любить Гаррі Поттера, пишіть в коментарях. І на цьому все. Всім па-па!